Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною Солтис Віталій, гравець команди Галич. Які ваші враження щодо гри?
Дуже хороша гра, дуже сподобалася, дуже сильний суперник. Хотілося б кращий результат отримати, але вийшло те, що є.
Яке ваша команда ставить завдання на цей чемпіонат?
Завдань таких, як нема, хотілося б зіграти, бо в нас так як нова команда, тільки заснована, можна сказати, всі нові гравці підібрані з різних сіл. Та хотілося б зіграти, щоб надальше в майбутньому були перемоги.
А кого вважаєте лідером цього матчу?
З команди чи зі мною з гравців?
Так, з команд, з команд.
Команд, ну, дав би більше перевагу суперникам, в них дуже гарно зіграні, показують хорошу гру.
Як вам організація чемпіонату? Можливо, хотілося б щось додати?
Додати нічого, організація дуже радує. Раді, що нас запросили. Навіть не знаю більше.
Дякую вам за відповідь.
Все. Дякую.